Добре усе, що допомагає реабілітації українців. Військових, які після важких поранень на фронті відновлюються у Львові, реабілітують оленями, єнотами і альпаками. Їх спеціально для поранених бійців привезли із Нідерландів.
Ось вони спілкуються, годують, бавляться з тваринами і перезавантажуються, кажуть терапевти. І це, власне, є найкращим способом побороти депресію і зняти стрес. У цьому переконалася наша Олександра Стасишин.
Кучерявих нідерландських альпак двадцятип'ятирічний ветеран Остап бачить вперше і одразу йде на контакт.
Елвіс, тримай. Молодець.
Годує, жартує, намагається обійняти, на мить, зізнається, забув і про ортез на нозі, і інші наслідки важкого поранення у Серебрянському лісі. Тоді у ближньому бою з окупантом отримав три кулі. Вижив попри усі сумніви медиків.
Куля в голову. Відключився. Ну, я ще пробував, типу, вставати, але вони зразу паралізувало тіло. І все, і вісім-дев'ять годин я лежав в лісі. Зараз я ходжу, їжджу на машині, повністю самостійний всьому. Треба прийняти свою травму, і тоді буде легше.
Після альпакотерапії ветеранів ведуть до оленів. У парку кажуть, вони потрапили на найцікавіше.
Раз на рік олень скидає свої роги. Я вас всіх запрошую до них на весілля. Олені не копаються, олені не кусаються.
Хтось комунікує з тваринами, хтось спостерігає, а ось Олександр пробує згадати довоєнну справу, фотографує. Після важкого поранення голови на Харківщині більше року лікування у шпиталях, лише кілька місяців, як почав ходити.
Альпака, вона альпака, їй достатньо одної фотографії. Цікавіше людей, щоб вони себе впізнавали і казали, да, оце гарно. Раніше це робив легше. Зараз мені треба багато зусиль докласти, щоб повернутися до того.
Повернути радість життя тим, хто задля нашого спокою ризикував своїм, вирішили у дендропарку на Львівщині. Перших альпак з Нідерландів привезли не випадково.
Є дві тварини – це дельфіни і альпаки, які природньо знімають стрес і е, забирають депресію, коли вони починають контактувати з ними. Це годування, це розчісування, це просто знаходитись біля них. Вони отримують саме цей внутрішній трансформуючий лікувальний процес, який міняє їх.
Контакт з природою, виїзди для хлопців – це можливість е, вдихнути ковток гарного е, суспільного життя, скажімо так, тому що це відновлення, це спілкування з природою, воно завжди наповнює.
Кілька годин на свіжому повітрі з тваринами і в очах ветеранів з'явився дитячий захват. Усе для того, щоб з новими силами продовжити боротись тепер уже за своє здоров'я. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.